Жирона провела черговий матч Ла Ліги на виїзді проти Бетіса. Владислав Ванат вивів Жирону вперед на двадцятій хвилині. Підопічні Мічела розіграли чудову комбінацію в карному майданчику. Хіль обігрався з Унаї та прострілив на Ваната, якому залишалося вразити порожні ворота. Це четвертий гол українського форварда за Жирону, третій в Ла Лізі. Ще один був у Кубку Іспанії. Проте Жирона не втримала перемогу. Матч закінчився з рахунком один один. Головний тренер Жирони Мічел Санчес після матчу став на захист одного гравця, а от Віктору Циганкову дісталось на горіхи. На останніх секундах матчу Ясер Аспрілья мав виривати для каталонців перемогу, але з меж воротарського майданчика ні пробив нормально, ні партнеру не скинув. Втім, Мічел просить журналістів не вішати всіх собак на колумбійця. Наприклад, Віктор Циганков також мав дві хороші нагоди в першому таймі, але не реалізував їх, заявив Мічел. Чи заслужена критика Віктора Циганкова? І як вам статистика Ваната? Свої думки пишіть в коментарях.